Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні пишу таке незвичайне відео, не з поля. Хочу зробити маленький експеримент і посадити один кущ лохини вдома. Тобто, що він ріс зимою, в теплі. Зараз я пересаджую невеличкий горщик. Ми його ставимо на підвіконня і далі по ходу того, як він буде розвиватися, що з ним буде, буду знімати відео і покажу, що з того буде, бо самому цікаво, а схожих відео в інтернеті не знаходив. У нас ось такий звичайний горщик. Звичайний горщик з-під орхідеї. Ось у нас субстрат. Ось у нас субстрат. Частину субстрату ми виймаємо, щоб засипати зверху десь так до половинки. Ну, кладу на ламінат, потім поприбираю. Так, зразу ж дістаємо з горщика. Ось. Розриваємо і кладемо сюди. Бачимо, влазить він не дуже. Коренева щось таке де вчепилось трошки. Ось тако подостаємо ту частину зверху. Ну нічого, саджанця ми посадимо, подивимося, що з цього буде. Так, розриваємо, викопуємо яму. Викопуємо яму, а він у нас не влазить, да? Походу щось таке. Зараз ми його ось трошки посадимо. Ось такого. О. Ось тако садимо. Засипаємо субстратом і зразу ж виставляємо його рівно, тому що оцю гілочку ми зломуємо. Вона, по суті, не потрібна, оставляємо тільки одну центральну. Тобто, з якої він повинен рости. Так, ось таку. Ну, ось, в принципі, щось таке. Пересадили. І ставимо в тепло, і хай собі він росте. А далі, по мірі того, що з тим буде, буду знімати відео і показувати. На цьому все. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, ділимося відео. Обов'язково підписуємося для розвитку українського ютубу. Всім пока!